Привітати, але з іншого...
Так, і зараз Верес в атаці, удар і гол!
Зараз непогано. Верес. Зараз обов'язково подивимось на повторі. Чудовий удар дався.
Шикарний просто от Борис Орловський, якщо я не помиляюсь, то це був якраз Борис Орловський, такий от е, уже ветеран Вереса, який е, і в першому колі відзначався.
Навіть я не розгледів, хто це був з футболістів. Ну і зараз вітають когось, когось з партнерів своїх по команді, футболісти Вереса.
Святкують, святкують.
Певно, в когось з них нещодавно народилась дитина. Олексій, вам щось відомо про це?
Ну,
Оскільки, оскільки це означає лише одне, ось таке святкування забитого м'яча, що в когось народилася нещодавно дитина.
а, можливо, це просто святкування народження а, нового рахунку в, дво...
А ось давайте дивитися ще раз на повторі цей чудовий епізод.
<laughs> в матчі. От дивіться,
Поборовся тут дуже добре. Дивіться, приймає на груди.
Павло Таргоній прийняв, передав на Орловського, і Орловський буквально не опускаючи м'яч в дев'ятку і все.
В один дотик. Так, з льоту. Ну, це, напевно, один з кращих голів.
Ну, ну.
Не те, що буде з шістнадцятого туру.